Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили, снігом білим спорошило, нам дорогу помостило. Добрий вечір, господарю, ми принесли Богу дари. Наші пісні гарні, нові, рожденному для похвали. Боже благий, Боже щирий, пошли же нам рік щасливий.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли колядувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі, всі дорослі і малі.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, ялочки, горішки дітям для потішки.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачите, ні, вчила я її три дні. І я зайшла до вас у хату, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай всі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, і раділи, і співали.
Коляд, коляд, коляда, хай входить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були. Ой, колядочка йшла вуличками в місті, козочка сріблясту у світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Боже син родився, усіх сповіщала.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми мишенятами весь світ обіймає і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Віє вітер гір, та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе в хату, щастя, радості багато.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос народився. Всім на спасіння, люди, радійте, Христа ви вітайте, Божому, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Застелимо стіл скатертиною, і ми усією родиною зібралися зірку чекати. Христос народився казати. Дванадцять ми страв покуштуємо, вертепники всіх почастуємо, і з миром свічку запалімо. Христос народився, славімо! Приходять царі зі волхами, дзвенить коляда між хатами, весь радістю світ освітився, у яслах Христос народився. Ой, чи вдома, чи не вдома, господарю цього дома, відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас до хати від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожному кроці, щоб множилися доски і здоров'я, і здобутки, щоб, щоб усе, що посадили, вам багато, багато уродило, щоб їлося і пилося, і щасливо щоб жилося.
Рік новий, наступне свято, у дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка і в життя ввірветься казка.
Щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам кращий за старий. Все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрію і казку, нашу пісню і ласку. Славим Україну, матінку єдину!
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула, двіжок, Узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на віка. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Гуде лиця гуде, ноги літер веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграли горохи, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, йдуть колядники в різдвяни, подарунки в повні стани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Ідуть гості звідусіль, града скрити замити, білі сукні вбрала ліси лози. Місце дивні коржі в кришталеві уркіші, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, морозець сніжинки меле, з новим щастям рідна земле, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Нас усіх оберігай. Ой, щедрик, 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 ходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, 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 ходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.